Унікальна.
Демократична.
Сильна. Соборна.
Сучасна.
Неподільна.
Велична.
Незалежна. Європейська.
Вільна. Квітуча.
Україна вистоїть, Україна переможе. Я впевнений, що у нашої держави буде велике і світле майбутнє.
Це мир і спокій. Добро й любов переможе зло, а світло здолає темряву.
Відбудуються зруйновані окупантом міста та села. Українці повернуться до своїх домівок із різних куточків світу.
Розквітне і заграє новими барвами наша рідна земля, єдина і неповторна Україна, засяє, мов діамант, замерехтить, мов перлина.
Дозріє червона калина, зміцніє кожна українська родина, вродять сади перемоги, заколосяться родючі поля.
Українці будуть жити в мирі та злагоді довго і щасливо, а Україна стане найрозвиненішою державою з найсильнішою армією у світі.
У кожного буде своя мрія, адже зараз у всіх українців мрія лише одна – перемога.
Віра в перемогу, єдність українського народу – це наша суперсила, завдяки, завдяки якій ми вистоїмо.
Віра в Бога, віра в Збройні Сили України, незламний дух українського народу.
Волонтери, медики, енергетики, вчителі – у кожного свій фронт. Кожен із нас наближає перемогу усіма своїми силами, бо всіх нас надихає любов до України.
Українці – це великий, непереможний і нескорений народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Наші захисники повернуть кожен клаптик рідної землі. Віримо в перемогу. Все буде Україна!
Відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня.
Будемо вітатися словами "Слава Україні!", а у відповідь чути "Героям слава!".
Будемо шанувати тих, хто віддав своє життя за волю і свободу батьківщини.